Працює.
Всіх, всіх вітаємо. Дуже раді бачити стільки людей на нашому передноворічному, передріздвяному вебінарі. Ми вже проводили один вебінар з підсумками року, що відбулося в основних інструментах, активах, що можна очікувати в наступному двадцять шостому році. І прийшов час підвести підсумки наших торгових систем, про які ми з вами багато раз говорили, за якими ми слідкували, заробляли, користувалися в дві тисячі двадцять п'ятому році. У нас ще залишається час до завершення цього року, але підсумки вже варто підвести, тому що у багатьох вже наступають вихідні, канікули, свята, і, можливо, хтось уже не буде так активно відкривати угоди. Я знаю точно, що у нас ще позакриваються декілька угод по нашим системам, але тим не менш, ті прибутки, які ми вам сьогодні покажемо в рамках підведення підсумків, вони вже гарні і вже є чим поділитися. Тому передаю слово. У нас буде декілька частин. Кожен спікер, кожен учасник нашої команди розкаже про свою частину, про свою систему, якою він управляє, дає сигнали в наших каналах в Телеграмі. І перша система, про яку ми поговоримо, це система найнадійніша, безризикована, те, що є основою, от з неї ми і почнемо. Також, хто у нас сьогодні буде дивитися весь вебінар, ви побачите декілька подарунків. У нас вони будуть трошечки спочатку, трошки всередині і трошки в кінці. Тому будьте уважні, слідкуйте за всіми оголошеннями. Перша система, слово тобі, Діма Крупенко, прошу.
Так, всіх вітаю. По-перше, хотів би всіх привітати з наступаючими святами. Бажаю вам в новому році побільше профітів, поменше просадок і щоб ринок рухався в вашу сторону. Я підсум-, підсумую таку торгову систему, як NASDAQ. Я дуже часто скидав результати цієї системи в наш канал Grizzly Signals, тому, відповідно, я і поділюсь річними результатами цієї торгової системи. Відразу хотів би підчеркнути те, що це наша одна з найстабільніших і найнадійніших торгових систем, тому що ми працюємо, по-перше, з дуже, скажімо так, актуальним інструментом, який постійно зростає в своїй ціні, і ми працюємо ж з дуже консервативним об'ємом, а саме NASDAQ ми купляємо, якщо підрахувати, то це торгівля без плеча. Отже, за цей місяць наш прибуток склав тридцять і тридцять чотири відсотка. Як ми бачимо на цьому графіку, це сайт ем кю ел п'ять, де зареєстрований наш рахунок, і цей сайт підраховує нашу статистику, повністю показує всю торгову характеристику.
І ми можемо відслідкувати прибуток за кожен місяць. Є тут місяці, де у нас немає прибутка. Всі, хто торгували разом з нами цією торговою системою, в курсі того, що у нас весною був достатньо такий немаленький обвал фондового ринку через те, що Трамп вводив свої тарифи. Да, і ми просто ці два місяці чекали, поки NASDAQ знову почне зростати. Ніякої паніки не було. Була невеличка просадка, це абсолютно нормальна, нормальна справа у торгівлі, але через те, що ми торгували з правильним комфортним об'ємом, ми просто пересиділи цю ситуацію, і потім, як ми бачимо, в травні ми вже почали отримувати прибуток, і потім влітку NASDAQ знову почав оновлювати свої максимуми. Отже, у нас було в цьому році три місяці, коли ми не отримували прибуток, три місяці, в яких ми просто перечікували просадку. Це березень, квітень і листопад. Ось, отже, тридцять і тридцять чотири відсотка ми отримали по торговій системі NASDAQ за цей рік. Можливо, до кінця року у нас ще якісь угоди закриються і збільшить наш прибуток. Так само хотів би показати вам ось такий скріншот. Тут трошки гарніше, можна сказати, видно статистику. Так само за весь, за цей рік торговий ми бачимо прибуток по кожному місяцю, але тут немає місяців, в яких ми не закривали угоди в прибуток. А саме це ті місяці, про які я казав, березень, квітень і листопад. Це ті місяці, коли ми перечікували просадку. Ось тут вони не прописані. Ось, ось такий прибуток у нас вийшов. Як на мене, це дуже, дуже крута можливість е, заробляти е, без, безризиковою стратегією, стратегією, яка взагалі не віднімає м, якогось часу, е, бо там не потрібно вам відкривати дуже багато угод, є, є певна інструкція, певний алгоритм дій, е, по якій потрібно працювати, м, відкривати угоди разом з нами і разом з нами заробляти. Ось, е, стосовно подарку, про який казав Константин, подарунку. Е, у нас зараз діє дуже крута е, акція новорічна. При поповненні рахунку від п'ятисот доларів е, можна отримати квіток, який буде приймати участь у розіграшу, е, і у вас буде можливість виграти е, акції компанії Tesla. Е, за деталями можете звернутися за свої, до свого менеджера і е, більш детальніше вам розкаже, як прийняти участь у цій крутій акції. Отже, підсумуємо. За цей рік ми заробили на торговій системі NASDAQ тридцять і тридцять чотири відсотки. Ще раз вітаю вас з новорічними святами. Заробляйте разом з нами. Далі хочу передати слово, передати мікрофон Альоні, моїй колезі Альоні.
Вітаю! Сьогодні я вам розповім про стратегію «Золоте руно». Я впевнена, що багато хто вже знайомий з нею, хтось торгує по сигналах, хтось торгує самостійно, хтось уже її трошечки імплементував під, під свою, так, підлаштував під себе. Ось. А хтось, можливо, ще не знає або лише тестує. Тому давайте розберемося, що це за стратегія, і подивимося підсумки, скільки ж ми заробили завдяки ній в цьому ж таки двадцять двадцять п'ятому році. Показую коротесеньку презентацію. Ось, сподіваюся, що вам усе видно. Так, от поговоримо про, саме про стратегію «Золоте руно». Так, всамперед стратегія полягає в тому, що ми інвестуємо в золото, оскільки воно вже тисячі років використовується як засіб збереження багатства. Ось і наша з вами задача наші кошти з вами зберегти, так, наш капітал, і примножити з максимально мінімальними ризиками. Ось, тому, тому «Золоте руно» це, це про це. Ще чому саме ми інвестуємо от в золото, лише його купуємо, до речі, тому що воно ж у нас таки захищає від інфляції, є таким варіантом ця стратегія диверсифікації в портфелі, так, оскільки ви там, наприклад, торгуєте самостійно або маєте іншу стратегію. Ось, золото – це от для диверсифікації портфелю, воно має бути теж у кожному, особливо враховуючи момент з дохідністю. Ну, зараз ми до цього з вами підійдемо. Також я думаю, що ви вже звертали увагу, коли якась в світі невизначеність, можливо, там політична, економічна, інвестори теж йдуть усі в золото, купують золото, і, відповідно, на цьому і ми теж можемо заробити. Є певні параметри для відкриття цієї угоди. Ось, хто ще не знає, хто ще не знайомий, можна подивитися. Так, на слайді ви бачите цю інформацію, але загалом можу сказати, що це підходить стратегія для, як для початківця, так і для вже трейдера, який має досвід. Багато часу це не потребує, така, варіант такий напівпасивний, ось, і приносить дохід, що і саме головне.
Далі подивимося на статистику. На статистику. Ще хочу сказати, до речі, це помітили теж наші клієнти, не лише я, ось що по стратегії «Золоте руно» ні одна угода в мінус не закрилася. Зверніть на це увагу. Так, по статистиці можемо тут внизу побачити по місяцях статистику за цей рік. Ось, бачимо, навіть є двадцять п'ять відсотків в місяць. Так, це, ну, неймовірно багато. Є і менша дохідність, але в середньому це виходить вісім відсотків, вісім відсотків в місяць. Давайте подивимося ближче. Сподіваюся, вам теж видно. Ось, і коли на цьому рахуночку почали ми вести статистику, це було в травні дві тисячі двадцять четвертому році, і ось до цього моменту, до цього моменту ми бачимо, що приріст, от якби ви так почали разом з нами саме тоді, то ось по дохідності бачимо триста двадцять шість відсотків. Біль, ну, це більше, ніж за рік, так? Ну, статистика неймовірна, а якщо ми візьмемо лише останній рік, то це двісті дев'ять відсотків дохідність цієї системи. Тому давайте разом з нами торгувати, долучайтеся, будуть сигнали в Телеграм, в телеграм-чаті, слідкуйте. І ще такий бонус, ще такий бонус, про який обіцяли, а саме е, акція е, до новорічних свят. Ось, за деталями звертайтеся до своїх менеджерів, але розкажу, що є дуже крутий бонус. От, наприклад, за поповнення від тисячі п'ятисот доларів буде бонус десять відсотків до цієї суми і плюс, плюс ще буде десять відсотків відігрувана премія, яку ви можете, торгуючи, відіграти, заробити ще плюс додатково. Далі п'ять тисяч, якщо ви поповняєте на п'ять тисяч рахуночок, тут уже не десять, а п'ятнадцять відсотків, так, бонус, який діє шістдесят днів, і ще плюс до цього п'ятнадцять відсотків. Це така відігрувана премія. І якщо в нас є десять тисяч доларів, поповняємо на десять тисяч доларів, тут уже бонус буде аж двадцять п'ять відсотків. Тобто так поповнили на десять, дві з половиною тисячі вам ще прийшло, ну непогано, правда?
Ось. Тому користуйтеся, е, має бути у вас обов'язково пройдена верифікація, звертайтеся до менеджера, щоб вас окремо внесли в табличку. І, до речі, можна е, поєднувати з цією акцією, що е, Діма розповідав, е, з приводу Тесли, так, пам'ятаєте, у нас ще є одна акція Тесла, від Тесла. Тому наразі, наразі в мене все. Передаю, передаю далі слово Микиті, моєму колегу, який розповість про іншу стратегію ю ей Invest.
Всім доброго вечора. Вітаю вас з наступаючими новорічними святами. Розберемо результати по стратегії ю ей Invest. Даний чат, я думаю, вам вже знайомий, якщо ви в ньому є. Тут я публікую аналітику та інструкції для торгівлі по стратегії ю ей Invest, а також регулярно звітую по результатам. Також, можливо, ви помічали раніше, що в каналі ю ей Invest інколи я публікую ідеї по різним акціям американських компаній, які є перспективні, на мою думку. Тому давайте, можливо, почнемо з них. Час від часу я такі варіанти для входу розглядаю. Знайти такі інвестиційні ідеї ви зможете по хештегу «Інвестідея» в чаті ю ей Invest. Давайте пройдемось по результатам. Е, угоди в рамках ю ей Invest по акціям відкриваю в платформі Libertex. Відкрито їх було за останній квартал, хочу підвести підсумки, не так багато. Це були угоди по акціям компанії Rivian і Facebook. Всі були закриті з прибутком. Е, загальна сума в нас, е, закритих з прибутком акцій дорівнює двадцять одна з половиною тисячі доларів. Це згідно з акцій. В перспективі розглядаю акції компанії Netflix. Цю ідею я публікував в каналі ю ей Invest. Якщо ви про неї ще не знаєте, будь ласка, придивіться. Там потенціал більше ста відсотків доходу. А тепер розглянемо варіант ю ей Invest, нашу стратегію в плані торгового робота, який торгує з нами плечем до плеча. Е, я підбив підсумки за найдохідніші місяці, це за останній квартал. Якщо брати статистику за останній квартал з шістнадцятого нуль дев'ятого по сьогодні, по сьогодні, по двадцять друге дванадцяте, е, ми бачимо, що у нас є певний профіт. Профіт дорівнює п'ятдесят тисяч сімсот двадцять п'ять доларів. Тепер давайте переведемо це нормальною мовою у відсотки, щоб було зрозуміло, скільки це. Нам потрібно п'ятдесят тисяч сімсот двадцять п'ять поділити на наш баланс, а це сто п'ятнадцять і помножити на сто. Виходить, за останній квартал було зароблено сорок чотири відсотки прибутку. Якщо поділити на три місяці, це в районі чотирнадцять з половиною відсотків на місяць, як і заявлено в умовах по торгівлі по даній стратегії.
В принципі, на цьому все. А забув за дуже важливу об'яву. Так як в нас є традиція дарувати подарунки на новорічні свята, ми теж даруємо подарунок. До кінця місяця у вас є можливість придбати торгового робота Grizzly Bot Pro не за шістсот, а за чотириста дев'яносто дев'ять доларів і доєднатись до нас, нашої команди, і заробляти разом з нами. Бажаю всім гарних свят, перемоги. Слава Україні!
Дякую, Микита. Так, перемикаємося на демонстрацію екрану мого комп'ютера. Тим часом в чаті є питання. Там модератор на всі питання буде відповідати, старатися, тому що я вже, можливо, відповім в кінці, коли ми розкажемо свої теми, або якщо модератор відповість на все, то не будемо до них повертатися. Я бачу, що там все добре справляється. Так, я показую екран. Зараз е, бачу, що, бачу, що екран мій видно. Вмикаємо слайд-шоу, щоб воно було на весь екран видно. Ви мені там напишіть в чаті, чи видно коректно, чи все добре відображається, чи немає нічого зайвого. Зараз на екрані ви маєте бачити слайд Libertex Social Trading. Це класний продукт, про який не можна було не розказати в кінці року, хоча він з нами не був цілий рік, він з'явився в компанії відносно недавно на базі платформи Pelican, які запартнерилися разом з нашим партнером-брокером Libertex. З'явилася платформа, де збираються трейдери та інвестори зі всього світу, від різних брокерів. Тобто це міжброкерська платформа, не те, що це відбувається всередині однієї компанії, це відбувається між різними брокерами, між різними країнами, навіть між різними валютами. І типи рахунків теж там різні. MetaTrader чотири, п'ять, це все збирається в одному місці, і е, інвестор може підключитися до копіювання угод трейдера, який йому сподобався. Чим мене захопила ця платформа і ця можливість, я просто почав реєструватися, клацати сам і побачив, що люди заробляють класні гроші. От тут є на екрані зараз показники декількох трейдерів за рік і за місяць, скільки вони заробили комісіями від своїх підписників, які копіюють їхні сигнали, відповідно, за місяць і за рік. Мене ці цифри дуже надихнули. Колись ми користувалися іншими сервісами, де доходи були значно менші, а тут я побачив, що люди з не суперфантастичною прибутковістю, вони заробляють дуже класні гроші, тому що допомагають заробляти не тільки собі, а й підключеним інвесторам.
Отже, суть копітрейдингу тут, я думаю, що вам зрозуміла. Є статистика на вашому рахунку, ви самі вмієте заробляти, вам це вдається за допомогою будь-яких систем, або, ну, то, що вже сьогодні було проговорено, NASDAQ, Золоте Руно, ю ей Invest, або якась ваша особиста система. Ця статистика є вашим резюме, ви викладаєте свій рахунок на платформі Libertex Social, там є розділ для нових стратегій, потім ви набиваєте собі статистику і піднімаєтесь в рейтингу, в залежності від просадки там є декілька е, ліг, скажімо так, декілька чемпіонатів, де можна виходити в перші місця, і потім до вас підключаються люди. Це дуже зручно всім. Інвестор, який не розуміє, як треба правильно торгувати і не має знань, не має часу, він може до вас підключитися, а ви отримуєте свій дохід від його доходу. Він заробив, ви свою комісію отримуєте від нього. І вам додатково нічого не потрібно робити. Саме цікаве, що нічого не треба робити додатково. Ви як торгували, так і торгуєте. Як заробляли, так і заробляєте на своєму рахунку. І тут вам після реєстрації починають приходити якісь комісії. Варто сказати, що якщо в рамках компанії Forex Club Libertex підключення відбувається, інвестор з цієї ж компанії, як і трейдер, тоді за кожну угоду йде розрахунок окремо після її закриття. Якщо це інвестор від іншого брокера, то там розрахунок буде раз на місяць по закінченню звітного місяця. Тепер дивіться, десь місяць, можливо, два тому я проводив вебінар, на якому я показував за цю можливість, розказував, що це дуже круто, треба тут реєструватися. І ми запустили такий челендж. Я дуже тішуся і радий, що ви дослухались до мене, до моєї ідеї і теж її підхопили. Дякую всій нашій команді, всім учасникам нашого ком'юніті Greezly Trade, що ви дослухалися і розпочали реєстрації. Зараз я показую вам лише частину наших людей, які вже зареєстровані на цьому сервісі і вже мають своїх перших підписників. От у нас тут один підписник, тут один підписник, тут один, тут один. По одному підписнику на цьому скріні вже майже всі трейдери отримали. Особливо приємно дивитися на те, як зростають ваші депозити, тому що це дійсно класні показники, в когось більше відсотків, в когось менше, от там сорок відсотків, тридцять відсотків, і дуже плавно ростуть графіки. Кожен по-своєму торгує, хтось з роботами, хтось без, хтось комбінує ці методи. Комісію кожен виставляє сам по-своєму, логотипи створили. Це, це дуже круто, мені це дуже подобається. На другому скріні я вас буду починати трошки дивувати. Тут у нас уже трейдери з більш високим рейтингом, з більшою кількістю підписників, ось є по три підписники, ну і лідер у нас один із наших трейдерів, який має на сьогоднішній день сорок три підписники, комісію тридцять п'ять відсотків і дохідність більше двохсот відсотків. Ну, тут зіграло сразу декілька факторів.
Я буду показувати зараз, у які доходи це потім виливається, така робота, тому що багато хто із вас сюди зареєструвався з невеликою дохідністю, там відкрили хтось нові рахунки, щоб гарно показувати історію з нуля, хтось відкрив рахунки там не, не дуже старі, ну от шістдесят відсотків є. Ну, як бачите, чим більше у вас відсотків, тим більше ймовірності отримати одразу підписників. Тут у нас фактор високої прибутковості, тут дохідність з вересня місяця у нас вийшло більше двохсот відсотків, там в середньому там було тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків на місяць. Дійсно гарна ручна торгова система з максимальною просадкою до двадцяти відсотків. Це перший фактор, чому тут багато підписників. Другий фактор – це трейдер, який набрав стільки підписників, він ще є ай бі-партнером нашим, давно з нами працює в цьому напрямку, і він просто-напросто підключає до себе своїх знайомих, своїх людей. Розмістив свій рахунок на сервісі, дуже зручно, все відбувається автоматично, всі розрахунки забезпечує платформа Libertex Social Trading. Тут, а сам трейдер просто показує свою торгівлю в соцмережах, в Інстаграмі, в Телеграмі, в сторісах, в особистому спілкуванні. Ну і люди, які знають трейдера вже давно, вони до нього мають більше довіри і підключаються до цього рахунку, щоб копіювати угоди. І налаштувань там дуже багато, дуже зручно, там можна контролювати ризики, там є рівень захисту капіталу, пропорція копіювання меншим об'ємом, більшим об'ємом, все дуже гнучко. Для цього є спеціальний вебінар у нас, я, мабуть, що розміщу потім посилання на цей вебінар під відео цим на Ютубі. І також під цим відео ви можете зараз знайти посилання на реєстрацію в самій платформі. А я вам поки що покажу, як виглядає, коли ваш рахунок набрав підписників на Libertex Social Trading. Я нагадую, що там підписники, вони дуже часто самі приєднуються до вас, про це ви можете навіть ніяк не знати і не розраховувати, а вони просто бачать вашу стратегію, статистику і приєднуються. І ось тут я просто вирізав шматочок з екрану, щоб показати його більшим розміром, щоб всім було добре видно. За місяць ми підводимо підсумки року, але так як цей сервіс у нас декілька місяців тому, як набрав популярність, стартував, то я, я вам покажу результати за цей місяць, тому що за цей місяць ми дійсно зробили велику роботу. І багато хто зареєструвався, і от за цей місяць грудень, який ще не завершився, але вже є чим похвалитися. Трейдер, наприклад, один із трейдерів заробив дві тисячі сто двадцять вісім доларів. В цей момент йому на депозит зайшло дев'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять доларів. Оце все, от на правому скріні ви бачите, це все приходять комісії за окремо закриті угоди від різних інвесторів підключених. Тут є навіть номери рахунків.
номери рахунків, від кого скільки грошей прийшло. І це все ще не рахуючи інвесторів від інших брокерів, тому що в цьому місяці за інших брокерів розрахунку немає, він буде у нас у січні. Виходить, що тільки в рамках компанії Forex Club Libertex до нашого трейдера прийшло винагороди на дев'ять тисяч доларів, при тому, що він на своєму рахунку особисто заробив всього дві тисячі доларів. Ну, ми зараз не піднімаємо питання, це єдиний його рахунок, основний чи не основний, чи там якась е, сума експериментальна, але факт є факт. Це все може чекати вас, якщо ви реєструєте свій рахунок на сервісі Libertex Social, торгуєте, заробляєте собі поступово, сумлінно, систематично і набираєте підписників. Ну і якщо ви хочете прискоритись, тоді просто приєднуйте людей, яких ви знаєте, рекламуйте свій рахунок, і ми готові теж ваш рахунок рекламувати в нашому ком'юніті та серед інших філій. Якщо ви хочете так само, ось простий такий приблизний алгоритм, як це працює. Треба зареєструватися в застосунку Libertex Social Trading. Посилання ви побачите під нашою трансляцією. Потім, коли вона збережеться і буде відео на YouTube, там це все теж залишиться. Є App Store, є Play Market і є посилання просто на сайт, без завантаження окремого застосунку. Потім ви прив'язуєте свій торговий рахунок, існуючий або новий. Далі встановлюєте налаштування своєї комісії, проходите там анкетування щодо ваших компетенцій, як ви торгуєте, скільки заробляєте, які ваші ризики і так далі. І все, чекаєте. Зразу ваша стратегія потрапляє в окремий розділ «Нові стратегії», вона там так називається, де вас вже бачать з вашою прибутковістю, з вашою статистикою, і потім, залежно від того, скільки у вас загалом уже прибутку, ваша стратегія потрапляє в декілька розділів, там, як я їх називаю, вища ліга, середня ліга і там і нижча ліга, там, з високим ризиком, з середнім, помірним і з низьким ризиком. Ну, на цьому поки що по сервісу все. Я сподіваюся, що наступного року, коли ми будемо підводити підсумки і торкатися знову теми Libertex Social Trading, ваші прізвища, ваші назви ваших рахунків будуть ось тут, на головній сторінці, серед трейдерів, які заробили найбільше грошей на комісіях, і як за місяць, так і за рік. На цьому я вам дякую. Бажаю гарних свят, з наступаючим Різдвом, Новим роком, всього самого найкращого. Заробляйте!